Доброго дня, мої маленькі слухачі! Сьогодні я вас знову познайомлю з іще однією домашньою тваринкою. Отже, слухайте уважно. Це маленький звір. Він швидко стрибає, має довгий хвостик, який на кінчику пухнастий. Хто це, дітки? Так, дітки, це чилійська білка Дегу. Чилійська білка Дегу подобається дорослим і дітям за спритний веселий норов. Належить до виду південно- і латиноамериканських гризунів. В природі проживає в південноамериканських країнах Болівії, Аргентині, Чилі та Перу. Приручена людиною чилійська білка може радувати свого власника протягом 8-10 років. Вони кмітливі, розумні, реагують на своє ім'я і навіть піддаються дресируванню. Але кожна особина чилійської білки володіє індивідуальним характером, який закладається з дитинства зірка. Знайомтесь, це Рекс. Він живе в ось такому будиночку. Спілкуватися з ним потрібно спокійно, тихим голосом, уникаючи різких рухів. Не можна хапати різко руками його за спинку або збоку. Від страху він може виявити захисну реакцію і скинути шкіру з хвостика. Шерсть дегу неймовірно приємна на дотик. Зір у дегу не дуже розвинений, хоч і з хорошим оглядом на 360 градусів, але в них дуже гострий слух. Має ось такий хвостик. Ця частина тіла у тварини дуже чутлива, тому смикати і тримати вихованця за хвостик не можна. Також дегу мають 4 лапки, коротші передні і більш довші задні. В них кумедні гарненькі мордочки, на яких розташований приплюснутий ніс, вуса та гострі зуби. Вони ростуть протягом усього життя. Їх звірятко періодично сточує об різні дощечки або гілки. Дегу вміють спілкуватися за допомогою звуків, висловлювати свій позитивний настрій або невдоволення.
А ось так вони умиваються. Чилійська білка вміє бігати. Також вони дуже високо стрибають, можуть підніматися вгору на висоту 1 метра. Годувати цього звірка слід спеціальним складом і періодично додавати в харчування вітамінні комплекси. Це можуть бути зернові суміші, зерново-фруктові суміші різного роду, колоски і снеки різної структури з різним наповненням. Також вони полюбляють їсти сіно. Можна давати свіжу траву, молоді соковиті гілочки фруктових дерев, різні овочі та фрукти, такі як яблука та несолодкі груші. А ще полюбляють горіхи, але їх можна давати в помірній кількості. Чилійські білки генетично схильні до цукрового діабету. Давати тваринки солодощі або їжу зі столу забороняється. Рекс полюбляє пити водичку зі спеціальної поїлки. Вода повинна бути постійно чистою. Дитинчат чилійських білок може бути від 1 до 12. В середньому ж буває від 5 до 6 малят. Народжуються вони зовсім сліпі і без шерсті. Після народження матуся годує їх молоком. Лише з часом вони починають їсти тверду їжу. Дегу дуже швидко звикають до рук і до свого власника. Вони обожнюють, коли їх гладять. Це дуже мила і кумедна тваринка. Отже, до нових зустрічей, до побачення!